Щенячий патруль. Цуценята рятують свято морозива. Які ласощі люблять діти влітку найбільше? Правильно, морозиво. Вершкове, пломбір, ескімо. Як багато всяких сортів морозива є на світі. Тому мер Гудвіл вирішила влаштувати в бухті пригод свято, присвячене морозиву. Вона придумала, що в цей день всі неодмінно повинні пригощатися смачним морозивом, співати, танцювати, грати і веселитися. Багато-багато морозива повинні були привезти в бухту пригод на вантажівці з сусіднього міста. І ось до свята все було готово. Усюди висіли різнокольорові кульки, яскраві стрічки, цуценята і всі жителі бухти пригод приготували номера для святкового концерту. Кейті і її кицька Калі влаштувала показ зачісок. Алекс грав на барабанах, а цуценята танцювали свій улюблений танець «Тяв-тяв бугі». Але морозиво все ще не привозили. Мер Гудвіл зрозуміла, що з вантажівкою трапилася неприємність, і тихенько, щоб не переполошити всіх жителів бухти пригод, попросила Райдера допомогти. Щенячий патруль погодився без зайвих вагань і питань. Райдер викликав цуценят на базу. Вони домовилися відшукати вантажівку з морозивом і врятувати свято. Вперед! Скай піднялася в повітря на своєму рожевому вертольоті, одягла окуляри біноклі і побачила вантажівку із зображенням морозива на боці. Машина стояла посеред дороги без одного колеса, а поруч в розгубленості сидів водій. Гончик, Рокі, Здоровань і Райдер під'їхали до водія. «Що трапилося?» – запитав Райдер. Я поспішав привезти морозиво в бухту пригод на свято, але моя вантажівка наїхала на камінь. Колесо проткнулося, на ньому величезна діра, а мені нема чим її заклеїти. «Не біда», – вигукнув Райдер. «Рокі, порийся в своїй машині, знайди клей і шматочок гуми, щоб заклеїти колесо. Здоровань, дістань з рюкзака міні-ківш і відсунь камінь на узбіччя дороги. Гончик, вистав на дорогу конуси, щоб інші машини не наїхали на камінь, поки ми не приберемо його. Є! Хором прогавкали цуценята і взялися за справу. Кілька хвилин і справа в капелюсі. Камінь більше не представляє небезпеки для проїжджаючих по дорозі.
Колесо міцно заклеєно та встановлено на місце. Можна їхати. Цуценята поїхали попереду, щоб вантажівка з морозивом більше не потрапила в неприємну історію. У бухті пригод морозива і рятувальники зустріли з радістю. День видався спекотним, і всім дуже хотілося насолодитися прохолодним морозивом. Дякую, щенячий патруль. Я у вас не сумнівалася, подякувала рятівникам мер Гудвіл. А тепер айда веселитися далі. Свято морозива триває.